Розчищаю територію на цибулі для огірочків. Я вам показувала, що посіяла рядок огірків нещодавно і цибульку вже потихеньку вибираю. Це кущівочка, дивіться, доволі така непогана кущівка, гарна. Гарна кущівка, є меншенька, є така величенька. Вибираю цибульку потихеньку і тут уже прополола огірочки, он маленькі повискакували. Подивимося, буде тут урожай огірків чи не буде, який ми зберемо. Так, зараз ще ось тут трішки в мене є кущівки. Це також кущівка, друзі, така непогана, я вам скажу, в цьому році кущівка доволі непогана, гарна. Тому надіємося, що будемо в цьому році з цибулькою. Така гарненька, гарненька. Сюди все. Це зараз відношу, віднесу і буду десь буду розкладати, розстеляти, щоб вона сохла, висихала. Хочу ж, друзі, показати вам, яка я хазяйка. Яка я гарна хазяйка, що в мене на городі виросло аж дві морквини. <laughs> Ось одна морквина і он там інша морква. А тут більш не було нічого. І я посадила тут гладіолуси на місці моркви. Більше я тут моркви не дочекалася, тому на цьому місці я посадила гладіолуси. І дві морквини. І покажу вам зараз ще, де в мене є морква. Пробігаю повз лаванду, і все, немає часу мені її обрізати. Мабуть, зараз візьмуся та обріжу, бо вже, вже потрібно. Бджілки трудяться тут. Ще робота обривати крижовник, обірвати порічку, чи біла смородина, чи жовта смородина. Хто як хоче, так і говорить. Потрібно зірвати та будемо додавати до компотів і крижовник. Агрус, крижовник.
І цей огородик ось у нас тут також все росте. Картопелька квітує тут у нас. Кермек розпочинає, я трішки прополола. Це гіркий перчик. Отам, бачите, між кермеком гіркий перчик ще в нас. І кермек починає також викидати стрілочки, вже квітує. Але чому, чомусь він в мене тут саме жовтий і білий. Я наче й голубий десь садила, синій. А воно попався саме білий та жовтий. Ну нічого, такий теж мені подобається. І я ж вам там показувала, яка в мене морковка. Який в мене там урожай морковки, ви бачили. І в мене ще є тут ось морковка. Урожай морковки тут також сильний. Сильніший прям. Ну нічого, це і все. Не дуже густо. Так, де-не-де морквинка. Але ви знаєте, друзі, ми останнім часом і не садимо моркви, тому що чомусь не вдається нам її вирощувати. Але я посадила в цьому році, мені, ото, знаєте, як консервуємо помідори і додавати оцю ботву, бадиллячко з морковки додаю у помідори, ото для того я і садила ту морковку. Тому мені хоча б було там для бадиллячка, для помідорчиків і вистачить. А на зиму вже будемо собі купувати. Друзі, дивіться, що в мене тут за букет. Я, хто пам'ятає, сіяла в стаканчики яблучну м'яту. В мене всі питають, що за яблучна м'ята, що за яблучна м'ята. На пакетику було написано яблунева м'ята. Тому я її так і називаю. Можливо, вона у вас росте така сама, але ви називаєте її по-іншому. Ось, дивіться. У мене вона яблучна. Сьогодні вирвала її з теплиці, бачите, ось прям з корнями. З корнями зараз пообрізаю, відправлю зелень на сушку, а корні десь посажу. Все, оце задача в мене сьогодні така буде, тому що там у теплиці вона вже дуже розростається і немає місця. Далі я отут пересаджую мої затонувші кермеки. Стояв в мене кермек на вулиці, і там, як були дощі, його трошки підзалило, і я на них забила. А це, думаю, потрібно їх врятувати. Тому рятую кермеки сьогодні.
І зараз обрізаю м'яту. Цибульку, щоб же ж її дощ не намочив, поки що отут розклала, де мангальна зона під накриттям. Нехай тут лежить, підсихає. О, ця підсохне, приберем, там уже іншу будемо копати. Ну, копати. Я її вириваю, вона дуже гарно зараз виривається, тому вириваю. Друзі, включила басейн, нехай трішки профільтрується. Це тут ось все вітер підіймає. Думаю, нехай трішки профільтрується. Чоловік пилососив на днях, тому наче водичка чистенька, але фільтрувати періодично потрібно. І дивіться, що я роблю. Отут ось полю, полю. Саме росте бур'ян, а квіточок немає. Квіточок немає, сіяла я тут і сонях декоративний, оце ось сонях декоративний. Повиходив, хочу його розсадити, бо він тут кучкою наче повиходив, тому я зараз розсажу. І сіяла ще я отут матіолку, щоб була, щоб був приємний аромат біля басейна, наче оце вона. Наче оце вона повиходила. Тут щось зовсім слабо, наче тут і сонечко є, і земелька наче така нормальна, нічого, але... О, дивіться, дельфінчик плаває. Дельфінчик плаває у басейні. Ми поки що не купаємося, бо прохолодно. Не дає купатися діткам погода. Зараз ще поливаю і порозсаджую сонях. І щось його наче їсть. Я вперше таке бачу, щоб оцей сонях декоративний щось їло. Ну що це за напасть? Друзі, як ото кажуть, дурній голові і ногам спокою немає. Хожу собі, приключення шукаю. <laughs> Кожного, і так кожного дня. Як не те, так те. Ось зібрала огірочки, відправлю їх в холодильник, бо це мало щось консервувати. Як назбирається більше, будемо потім. А це я вже й забула за них. Зрізала я була хризантему та тижнів два назад. І отак кинула. Мені було жалко, як завжди, викидати. Кинула я отак усе у банку. І тут, дивлюсь, почали корінчики з'являтися. Ось, бачите?
Дівчатка, скажіть мені, будь ласка, якщо я їх зараз посаджу, е, є мені смисл оце їх зараз садити, чи вже все, вже вони не встигнуть, вони просто пропадуть. Такі наче гарненькі. Але я в цьому взагалі не розуміюся, як живцювати хризантему і що їй робити. Оце пустили корінчики. Пустила вона корінчики, он бачу, там такі гарненькі. І ось, ось, бачите, он є корінчик. Напишіть, будь ласка, квітникарочки мої. Я їх зараз оце посаджу. Куди мені? У відкритий ґрунт чи в вазончики мені їх просто посадити, і з них щось буде чи не буде. Накривати їх, не накривати. Хто розуміється, напишіть. Корінчики наче такі гарненькі. Оце, я так розумію, потрібно, мабуть, верхушку трішки обрізати, а оце садити, але ж я ж говорю, я не розуміюся. Відгукніться. Тому оце зроблю ще таку роботу сьогодні. Сьогодні, можливо, завтра, хто мені, дівчатка, порадять, що зробити з ними, тому посаджу. І дивіться, що в мене сьогодні ще за робота очікує. Оце помити потрібно, але це ще не всі. Це тільки половина і ще потрібно десь стільки намити банок. Сьогодні вечором з чоловіком поїдемо, там нам нас друзі запросили на вишню, тому поїдемо до них, нарвемо вишні, закриємо компотів, тому що ми закриваємо дуже багато компотів. У нас донечка п'є компотик добре, і ми п'ємо компотики, тому будемо закатувати. А свою вишню, у нас її дуже мало в цьому році вишні. Не рясно. Зовсім тут мало, трішки щось є, але це ми обірвемо вже на вихідних. Що буде там, які декілька баночок, то також дозакриваємо. На вихідних також роботка буде, без роботи не сидимо. Все, друзі, ось і добіг до кінця і цей тиждень, і так тиждень за тижнем. Всім дякую за увагу, за підтримку, за теплі слова. До зустрічі, мої любі, до нових відео.